п'ятнадцять днів ходила куйбишевська дітвора навколо яскравого новенького майданчику, милуючись різноманіттям гойдалок, гірок та інших ігрових принад, намагаючись проникнути за смугасту стрічку заборони та чекаючи, коли нарешті висохне бетон, укріплюючи це диво споруди. Нарешті довгоочікуваний день настав. Привітати капсульчан приїхали губернатор Сумщини Юрій Чмирь, депутат Верховної Ради Андрій Деркач, міський голова Микола Нога та очільниця Шосткинської фракції регіоналів Галина Слизовська.
К этому празднику, который мы сегодня с вами проводим. Немного из истории этой площадки. Я получил письмо от жителей микрорайона, порядка семидесяти подписей.
Урочистості відкрив директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов.
Наверное, сегодня мы начинаем новую традицию. У нас есть день поселка, а теперь будет у нас и традиционный день, э, праздник, посвященный Дню знаний. Открытие площадки мы приурочили вот к этому празднику, который мы сегодня с вами проводим. Немного из истории этой площадки. Я получил письмо от жителей микрорайона, порядка семидесяти подписей, к посещению э, города Сивковичем. Э, в это время был рядом Деркач Андрей Леонидович. И пока они давали интервью, мы с Андреем Леонидовичем поговорили, и я объяснил ситуацию, что неплохо бы капсульчанам за такую работу сто шестьдесят два года на пользу отчизны, на оборону отчизны, иметь бы площадку. Ровно через три недели площадка была у нас.
На думку народного депутата від партії регіонів Андрія Деркача, бути вчителем у сучасній Україні більше місія, аніж професія, і це має знаходити розуміння, моральну та матеріальну підтримку з боку всіх нас.
Больше миссия, чем профессия.
Андрій Леонідович також закликав всіх небайдужих долучитися до доброї справи меценатства.
Это не первая детская площадка, которая устанавливается на территории Сумской области и вообще устанавливается нами. Но очень важно здесь как бы режим совместной ответственности и совместной работы. И руководство предприятия, и местных предпринимателей, я имею в виду Галину Слизовскую. И, собственно, это наш маленький подарок, это прелюдия к детской площадке. Да? На самом деле, вот когда мы открывали площадку в Глухове, мы предложили всем бизнесменам: поставьте свою еще одну горку, еще одну качельку, подпишите, вторую, третью, пятую, десятую, так чтобы это разрасталось.
Окрім новенького майданчику, підростаюче покоління капсульчан отримало сучасні комп'ютери. Четверта та восьма школи від обласної держадміністрації, а три дитячі садки, розташовані на території Куйбишевського мікрорайону, від міськвиконкому. За словами губернатора Сумщини Юрія Чмиря, піклування про юну зміну є одним з пріоритетних напрямків роботи як обласної, так і місцевої влади.
Это основа государства и это прежде всего развитие нашей страны. Сегодня мы говорим о молодежи, та, которая ходит в школу, в дошкольные учреждения. Они должны получать качественные знания, должны иметь будущее в жизни и, выходя со стен школы, уже эти знания использовать. Это говорим мы о предоставлении первого рабочего места. А сегодня город Шостка имеет все предпосылки для того, чтобы опять вернуть славу промышленного индустриального центра области.
Міський голова Микола Нога приєднався до поздоровлень та підкреслив, що тільки спільними зусиллями можна досягти бажаної мети.
Сьогодні така приємна подія, що в нашому місті з'являється така площадка. Хочу трошки раніше сказати, що ми з вами чули, як у Глухові то появлялася ціла вулиця, то появлялася цілий національний парк, то щось іще робилося, то нам було завидки, що в нас були такі депутати, що толком нічого тут не появлялося. І приємно, що сьогодні таке взаємне, взаємна робота голови обласної державної адміністрації, депутата Верховної Ради, місцевих депутатів дають можливість нашому місту мати додаткові об'єкти, додаткові умови для кращого життя. Я висловлюю щирі слова вдячності від мешканців вам за те, що ви зробили таку справу.
Урочисте розрізання червоної стрічки і нарешті дітлахи мають змогу познайомитися ближче з омріяним ігровим майданчиком. Враженнями від новинки першовідкривачі поділилися з нашою знімальною групою.
Теперь в город можно не ездить, а можно на поселок ходить пешком. Горки, канаты тут. Много чего. Этот праздник для детей, он такой красивый, хороший.
Не менше за своїх діточок радіють і батьки, адже тепер проблема змістовного та корисного проведення дозвілля вирішена. За словами деяких з них, вони готові не тільки користуватися благами ігрової цивілізації, але й полагодити їх, якщо буде необхідно.
Детям есть где поиграть, особенно малышам. И мамы счастливы отдохнуть. Не знаю, мы рады.
Радость и для родителей, и также для детей.
Хорошо, что сделали в холодке. А то такая жара была.
У нас нету площадки, мы в своем доме живем, так только в лес ходим гулять, да, а сюда мы не ходим, в город ездили, ну а тут теперь мы будем сюда ходить с большим удовольствием.
Приємним додатком стали оригінальні хореографічні та вокальні номери, з любов'ю підготовані юними куйбишевцями, різноманітні конкурси, ласощі та святкове оформлення сцени та ігрового майданчику, які створили піднесений настрій всім присутнім та залишили у них незабутні враження. Отже, дітлахи Капсуля отримали не тільки безкоштовну перепустку у країну розваг та новенькі комп'ютери, але й життєвий приклад від дорослих щодо захисту інтересів своїх дітей та піклування про них, а це дорогого коштує.